У Вінницькому районі прибирали Згарський заказник. Зініціював толоку ветеран російсько-української війни Михайло Рюхов.
Це насправді заповідна територія, заказник, люди приїжджають, відпочивають, а увагу на це не звертають. Саме тому це місце. Ми його любимо. І я, і мій співорганізатор, побратим, теж ветеран війни Андрій Коваль. Ми тут провели своє дитинство, з батьками приїжджали сюди рибалити. Ось, і воно нам дороге. Дороге як пам'ять, дороге як місце, яке потрібно зберегти для наших дітей та внуків.
Охочих допомогти з розчищенням території шукав через соцмережі. Доєдналися ветерани та їхні родини, місцеві. Загалом до півсотні осіб, каже Михайло Рюхов.
Ми не обмежувалися, що це виключно ветерани, да, ми ініціатори, але в соціальних мережах побачили люди, підтримали нас і сьогодні приїхали сюди. Я вважаю, що це супер.
Я з сестрою тут майже кожного дня ми приїжджаємо, ми просто відпочиваємо тут. І дуже цікава ініціатива, щоб поприбирати, тому що справді це дуже важливо, бо люди приїжджають сюди і смітять, а відпочивати в смітті якось, чесно, не дуже. Саме брудніше, напевно, що там, де рибаки ловлять рибу, там дуже багато сміття. І саме більше, мені здається, саме такого пластику. Його дуже важко прибирати, тому що він розкладається, його потім не можна скласти докупи. А так, і тут, а на прибережжі теж багато мусору є.
Я вперше брав цю участь тут. Це важливо для природи, щоб тварини не помирали і була екологія. І було чисто, і щоб можна було, були люди ще могли приїжджати сюди.
Одні прибирають прибережну зону, інші від сміття розчищають джерела. Серед них ветеран Анатолій Кюсац.
В свій час ми з побратимами накопалися стільки, що я казав, що ніколи в житті не візьму лопати. Але по поверненню з Донбасу все одно приходиться брати лопату, ось хоча б для таких потреб, щоб розкопувати джерела. Для того, щоб люди мали воду чисту джерельну, для того, щоб пити її. Вона дуже смачна. Сьогодні ми її, мабуть, вже не встигнемо скуштувати, так як ми її розкопаємо. Але наступного разу, ми, думаю, він скоро буде. Ми приїдемо і ви побачите, наскільки вона смачна ця вода. А саме це хотіли добитися, щоб вода пішла звідти.
Ця акція не лише про чистоту, каже співорганізатор толоки, ветеран російсько-української війни Андрій Коваль. Це ще й можливість провести з побратимами час на природі, поспілкуватися, набратися позитиву.
Зібрати, згуртувати саме ветеранів, їхніх родин і показати для прикладу іншим ветеранам, що одна єдина команда – це величезна сила.
Ми сьогодні з сином долучилися до акції. Рахую, така акція приємна для нас, для дітей наших.
І для природи так те же саме, тому що якби це заповідник, маємо підтримувати.
За 3 години учасники прибирання зібрали 60 мішків сміття. Їх одразу ж вивезли на сміттєзвалище. По завершенні толоки встановили табличку з надписом «Не смітити». Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.